Від минулої суботи кільканадцять хлопців та дівчат з білими пов'язками – кістяк мовного протесту. Третьокурсник-економіст Сергій приїхав під український дім з Черкас.
Приїхав після того, як побачив, що опозиція оголосила, що вона перемогла, депутати розійшлися. Я зрозумів, що там залишилися лише дійсно люди, які залишилися заради української мови, а не якогось електорату. Якщо вже когось підтримувати, то тільки їх.
У ніч, коли оголошували про початок голодування, керувалися радше емоціями, кажуть ті, хто залишилися. Сподівалися на масову підтримку, та під український дім приходить кількасот людей.
Не вважаю там двоязиччя проблемою, але ці хлопці та дівчата, ці люди, вони близькі мені по духу. І, зокрема, тому що є такі люди в Україні, мені хочеться розмовляти українською мовою.
Міліція витіснила протестувальників з-під входу українського дому на сходи. Згори відгородили парканами, знизу майданчик оточили автомобілі невідомих власників. Авто припарковані тут вже кілька діб, ДАІ не проти.
Не знаю.
А він там знизу порушив правила паркування, він вам про це не говорив?
Я не бачив нічого. Я не знаю нічого.
Усе, що приноситься до сходів, ретельно вивчається міліціонерами. Їх завдання – не допустити появи наметів.
Палаток нема, хлопці, нема палаток. Палаток нема.
Ходити голодувальникам можна не скрізь. Варто хлопцям і дівчатам у вишиванках та з пов'язками «Я голодую» з'явитися на вулиці Банковій, правоохоронці їх зупиняють.
А ми що, порушимо закон?
А я що тут стою? Я вас питаю, куди ви направляєте, шановні?
В адміністрацію президента передати листа президенту.
Дуже добре. Зараз у вас прийдуть, приймуть листа.
Одні люди ходять на територію.
Тому що люди тут или живуть, или працюють, і вони нормально ходять. І без...
Показують посвідчення під час Ми нормально ходимо.
Звісно, нормально. Ще роздіньтеся і голими ходіть.
Попри таку опіку, протестувальники на міліцію особливо не ображаються, а вночі ще й підгодовують із запасів харчів, які приносять кияни. Адвокат і правозахисник Олег Веремієнко, який голодує, певен, правоохоронці ставляться до них із розумінням.
Після тієї бійки четвертого числа під Українським домом, значить, дійсно, один чи навіть я чув двоє співробітників «Беркуту» поклали свої посвідчення.
Петра Шкутяка міліція почала розшукувати на малій батьківщині. Доки хлопець голодує у Києві, правоохоронці завітали до його квартири у Івано-Франківську.
Дружина не відкрила двері, бо тому що це був ранок, вона цей. Він сказав, що шукав мене, щоб вручити повістку. Що, чому і що він не повідомив.
Швидка допомога теж без співробітників ем ве ес не обходиться. Анні Ющенко стало зле на шостий день голодування, та у лікарні, окрім питань медиків, довелося вислухати і від слідчих. Та навіть не допит здивував напівпритомну найбільше, а небажання допомагати.
Швидка мені сказала, що мені потрібна госпіталізація, мені потрібно Деякий час пролежати в лікарні і отримати певні кап- крапельниці, певну медичну допомогу. Однак, коли ми приїхали сюди, то мені сказали, щоб я відправлялася додому, чи мені потрібно е, ті крапельниці десь ставити, чи це вдома робити, чи це тут. Вони відмовилися повністю пояснювати.
Катерина Аврамчук каже, на її появу у лікарні відреагували так само байдуже.
Лікар заходить, каже: "Ну що, як діла?" Ну, мама каже: "От голодує шостий день". Типу, а для чого? Мама така вже, ну, ну ви ж знаєте, для чого, у вас вже одна була перед цим. І він починає такий свій монолог е, злосний, типу, а для чого? Вирішили людям зіпсувати, життя зіпсувати, щоб нам тут, типу, гірше працювалося, щоб нам тут складніше було. Мама каже: "Ви розумієте, ви зараз повинні їй допомогти, а не читати лекцію". Він каже: "Що мені, булочку купити?"
Допомогу отримали лише коли стало відомо, що Катя журналіст. Своєю професією дівчина пояснює і втрату інтересу до неї з боку міліції, яка хотіла отримати її особисті дані одразу в швидкій, в рамках якої з кримінальних справ проводилися допити, голодувальники не знають. Генеральний прокурор каже, зараз розслідується п'ять справ щодо подій під Українським домом.
Кримінальні справи порушені об'єктивно складом злочинів. Уже е, є фігуранти по цих кримінальних справах. Слідство конкретно визначиться, вже е, кому пред'явити обвинувачення.
Василь Ковальчук, ветеран-підполковник Збройних сил запасу з Полтавщини, вирішив сам подати скаргу на «Беркут». четвертого липня боєць спецпідрозділу роздер йому губу ударом, що зафіксувала і камера п'ятого каналу. Зараз він потерпілий, та манера допиту його насторожує.
Ну, це було, знаєте, ізуїстське витягування, підловити на чому-небудь, задати провокаційне питання для того, щоб просто перевести стрілки, зробити винних нас.
Доки всіх не забере швидка, голодувальники залишатимуться під Українським домом. Віталій Кличко прийшов переконувати молодь поберегти здоров'я. Не послухали. Інший опозиціонер Олесь Доній, який двадцять два роки тому організовував студентське голодування на Майдані, з самого початку сумнівався в успішності цієї акції. Хоча допомагати голодувальникам залишився. Чому в дев'яностому молодь підтримали тисячі киян, а сьогодні лише кількасот, пояснює так.
У нас акція була не експромтом, ми до неї готувалися півроку, і за півроку ми виписували е, по пунктах і наметове містечко, і окупаційний страйк в університеті. А організація, які ми мали, це кількасот чоловік. Ми їх не вишуковували в день акції.
Голодувальники ще сподіваються, законопроект про засади мовної політики скасують. Та реакції влади поки що нема. Президент визначається.
Лучший ориентир в этом вопросе – это Европейская хартия о языках. И вот насколько этот закон соответствует этой хартии, соответствует этим стандартам, должны сказать эксперты.
А доки немає остаточного рішення і Укрдім не розходиться, інші небайдужі у свій спосіб виступають проти законопроекту. То вимагають запровадити в столиці в якості офіційної угроруську мову,
Ура, цімборове, ура! Дождалися! Прос стогодя, стогодя рабства дождалися наконець-то сього дня.
то вивішують величезні банери, як от на останньому столичному футбольному матчі. Олександр Аргат, Ян Доброносов, Олексій Тищенко. Час підсумки.